Всім привітик! Сьогодні буде розпаковочка нашого, нашої закупки в магазині Lidl. Ми щойно приїхали звідти і закупилися, зробили таку велику закупку. Ми дуже рідко так закупляємося. Цього разу ми вирішили вже скупитися багато, щоб наступні рази менше купувати і так тільки докупляти. От, і це відео хочу зняти в більшій мірі так для інформативності, щоб через там рік, через деякий певний час подивитися, наскільки ж змінилися ціни і що ми взагалі змінили у своєму продуктовому кошику. От, тому ласкаво прошу до перегляду. Сподіваюсь, вам також буде цікаво. Ми живемо зараз в Німеччині, поблизу Франкфурта на Майні. Не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео і запрошую до перегляду. І так, почнемо. <laughs> Перше, що ми взяли, це ось такі два лоточки. Ми їх збираємося брати на роботу, тобто в них брати їжу на роботу. І ці два лоточки коштували щось приблизно сім євро. От, також зараз була на акції картопля. Ми дуже любимо картоплю. Тут в одному мішку п'ять кілограм, і вона коштувала десь два євро. При тому, що е, зазвичай е, три кілограма коштує два, два п'ятнадцять чи так. Ну, там спеціалізована якась картопля, це звичайний сорт. Дві такі сітки взяли. Е, у нас зараз з чоловіком немає машини, у нас дуже далеко зупинка від дому, і це все нести в руках не варіант. І тому ми вирішили, що будемо раз на місяць, два рази на місяць робити такі великі закупки, а наступні рази там будемо закуплятися вже трошки менше, щоб менше було нести. Такі чіпси взяли зі смаком смаженого сиру, чіз, удон нудель з овочами і з куркою, ми дуже любимо таке. Ми зазвичай брали рисову лапшу, теж нам дуже сподобалося. Ці макарошки коштували один євро. Три інжира свіжих по шістдесят п'ять центів. Sweet chili соус. Це чоловік у мене дуже любить таке, але інколи я теж таке люблю. Хлібчик. Ми беремо зазвичай два, дві буханки хліба, але десь вона там є. Один хлібчик ось такий, звичайний, коштує десь євро вісімдесят дев'ять. Потім я, я дуже люблю брати ось цей грецький сир. Ось такі мюнхенські ковбаски, ми їх дуже любимо, прям обожнюємо. Взяла сіль, бо у нас вже закінчується, масло. Сіль, до речі, п'ятсот грам коштує приблизно сімдесят-вісімдесят центів. Масло двісті п'ятдесят грам, це хороше досить масло, коштує два євро, це найдешевша ціна взагалі з усіх магазинів, де ми були. І мені взагалі дуже подобається магазин Lidl тим, що з усіх, усіх супермаркетів Саме в цьому магазині найкраща ціна і якість. Так, взяли ще на тиждень грам гуляшу, але я роблю з нього борщик. Курочка чотириста грам була на знижці, хоча вона, ну, не просрочена, все нормально з нею. три, три п'ятдесят, три сімдесят п'ять, чотириста грам. шістсот грам е, курячих гомілок. Буряк. Бурячок, теж не пам'ятаю, скільки коштує, напишу вам. Далі. Взяла ось такий набір зелені, сто двадцять п'ять грам. Це тут і рукола, і паростки бурячка, і ще якийсь салат. Щось вона там є до євро, євро десять коштувало приблизно так. Помідори цілий кілограм приблизно, євро двадцять дев'ять. До речі, я їх зразу ось тут залишаю, у мене є тарілочка, тут фрукти, овочі стоять. Я ставлю помідори туди, вони якраз дозрівають і в суп чи в салат навіть дуже гарно, дуже добре. Яйця взяли десять штук розміру М. Вони коштували два євро, але зазвичай ми беремо пачку на вісімнадцять штук. Розсипалася лохина. Не повторюйте моїх помилок і не ставте ось такі лоточки з ягодами. чотириста грам лохини взяли, коштувало чотири євро за чотириста грам. Філе, філе тунця євро шістнадцять з знижкою Lidl Plus. Молоко ми беремо. Дуже любимо оце іменно альпійське. І коштує євро двадцять п'ять і плюс двадцять п'ять центів фант. Ну, типу ця м, бутилка сама. Оливкова олія десь приблизно п'ять п'ятдесят коштувала. Соєвий соус чоловік взяв. Та шинка, це типу е, як порізаний бекон з салом. двісті вісімдесят грам ось такого м'яска коштувало приблизно три євро. Персик, персик нектарин. Тут у нас цілий кілограм нектаринок коштував два євро. Зараз знижка в Lidl була. І ось такий сир. Ми коли бачимо в Lidl ось цей сир, його тут цілий кілограм, сир молода гауда. Ми зазвичай беремо його, тому що це дуже вигідно і нам вистачає цієї пачки приблизно на місяць. Це дуже вигідно і коштує всього шість євро. В той час, коли двісті п'ятдесят грам цього сиру коштує там три євро, щось таке. Ну, тобто це прям максимально вигідна пачка. Дуже люблю квіти купляти саме в Lidl, бо вони там е, ну, часто бувають свіжі, в залежності від того, коли ти, коли ти йдеш в магазин. По десять квітів. Один букет коштує щось три євро приблизно трояндочок.
Я завантажила такий додаток Lidl Plus Rabat. Це їхній мережевий такий додаток, у якому є ще додаткова знижка до всіх тих знижок, які пропонує магазин без цього додатку. Чим більше ви купляєте, тим більше у вас там знижка буває. От сьогодні у нас там була знижка три євро загалом на всю покупку, просто так, типу, крім того, що ще йдуть знижки на деякі продукти. І також інколи там буває, дарують безкоштовні подарунки. От, наприклад, ось ця упаковка серветок пішла нам безкоштовно в подарунок. Вона коштує десь євро, приблизно так. Взяли з овочів ще молоду цибульку, перчик взяли. Не пам'ятаю, скільки він коштував. Взяла багато, того що, думаю, запечу його чи посмажу. Я люблю перчик. Ось він ще такий духмяний, пахне дуже гарно. Такий салат. Також не пам'ятаю, скільки він коштує. Редиска коштувала щось сорок п'ять центів. Недорого абсолютно. Цей хлібчик, цей хлібчик трошки дешевший, він там щось євро шістдесят коштував. І, до речі, я не ховаю, не ставлю хліб на відкритому повітрі чи просто на столі. Для того, щоб в мене хліб не пліснявів, я весь його ставлю в холодильник. У мене раніше дуже часто було так, що я ставила на стіл, там при кімнатній температурі залишала хліб, то на наступний день він просто зразу пліснявів. Тому я вирішила, що для того, щоб не переводити продукти і зберегти його, просто ставлю хліб в холодильник і чудово, така одна буханка вистачає, ну, на тиждень, і воно абсолютно ні, нічим не відрізняється по якості, воно абсолютно не псується і дуже гарно, ну, свіжість зберігається. Хто, в кого псується хліб, я рекомендую таке. Ось така брокколі, ми дуже любимо з чоловіком брокколі, взяли п'ятсот грам. Тут, тут насправді вісімсот грам я важила, але пише, що п'ятсот грам, і треба, кстати, подивитися, <laughs> як вони пробили, чи п'ятсот грам, чи вісімсот грам. Ті фузілі, з фузілі. Ну, коротше, макарошки. Один кабачечок взяла, один баклажан, якийсь, може, рагу зробимо на вечір. І цибулька два кілограми, шість бутилок води Волві, ми дуже любимо її, і ще шість бутилок газованої води. Я намагаюся, правда, газовану, газовану воду не вживати, але інколи хочеться. Ну що, ось такі наші покупочки. Поділіться, хто проживає в Україні, скільки ви скупляєтеся. Ось це все нам обійшлося в сто один євро.
Е, Я вважаю, що це нормально. Зазвичай в тиждень ми витрачаємо на двох сто двадцять — сто п'ятдесят євро, щоб закупитися там, ну, максимально по-, повністю все, щоб ми не голодали, щоб ми себе нормально відчували. Звісно, в порівнянні з Україною це дорого, але мені здається, що в Україні навіть зараз уже ціни трошки дорожчі на всі продукти. І за рахунок того, що тут дуже багато всяких знижок, то, можливо, тут навіть овочі, фрукти і навіть деякі акційні продукти вигідніше тут купувати, ніж в Україні. І також, якщо ви з інших країн, напишіть, будь ласка, чи ви, чи у вас відрізняються ціни в Lidl від наших. Усім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися, ставте лайки. До зустрічі у нових відео. Всім па-па, чус!